Станом на жовтень 2023-го зниклими безвісти вважалося близько 15 тисяч військовослужбовців. Такі дані у марафоні «Єдині новини» озвучив заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко. І давайте зараз розбиратися, що це за статус зниклих безвісті, як він в юридичній площині з'являється, що з цим робити. Додаємо до нашого ефіру Дар'ю Панфілову. Вона є військовою адвокаткою, кандидаткою юридичних наук. Пані Дар'ю, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаю, героям слава!
Поясніть нам, будь ласка, от зараз які є, так би мовити, часові рамки, встановлені законом, коли людина, яка зникла, набуває цього статусу, і після якого періоду він перестає вважатися зниклим безвісті?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що у нас такий статус передбачений законом про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Сама по собі людина такого статусу не набуває.
Угу.
Тобто, щоб людина набула такого статусу, треба подати відповідну заяву до правоохоронних органів про факт зникнення особи. Подати її може будь-хто. Це можуть бути як близькі родичі, громадська організація, військова частина, тобто повідомити про факт того, що людина у нас зникла безвісти. З моменту подання цієї заяви і внесення даних до єдиного реєстру зниклих безвісти особа набуває такого статусу. Коли такий статус у нас змінюється? На практиці у нас є декілька випадків. Тобто або визнання через суд особи безвісно відсутньої, або оголошення особи померлою також в судовому порядку, або якщо у нас людина ідентифікована, або взагалі вона повернулася жива, здорова. І крайній випадок – це якщо людина підтверджена державою-агресором і має статус полону.
А хто саме має подати ці документи, заяву про те, що людина зникла безвісті? І що буде, якщо, наприклад, родичі цього не зробили? Людина просто не набуває жодного статусу і все, правильно чи ні?
Дивіться, окрім родичів, може подати будь-хто, будь-яка фізична особа, юридична, громадська організація, будь-хто, кому стало відомо, що у нас людина зникла безвісти. На практиці, особливо стосовно військовослужбовців, у нас подають військові частини. Якщо хтось із рідних виїхав за кордон і хтось з цивільних осіб зник безвісти, у нас звертаються і громадські організації, і звертаються просто сусіди навіть про факт того, що у нас людина зникла безвісти. Тому дуже, дуже практично, ефективно те, що на законом закріплено, що будь-яка особа може про це повідомити.
А дивіться, якщо, наприклад, звернулись сусіди, ну сусіди можуть теоретично і не знати, людина десь собі, ну, може просто не вийшла, ну, не хоче до них на зв'язок виходити. Ну, я моделюю дуже ситуацію. Треба якісь надавати докази, там, скільки людина не виходила на зв'язок, як я намагався з ними зв'язатись, от такому, якісь такі практичні історії.
У будь-якому випадку у нас статус зниклої безвісти за особливих обставин набуває людина, яка зникла саме в умовах воєнного конфлікту. Тобто, якщо ми ведемо мову, що, наприклад, вона зникла безвісти не на території, де ведуться активні бойові дії, то тут ми можемо вести мову про те, що буде на загальних підставах проводитися розшук, людина просто буде зниклою, буде здійснювати розшук. Якщо у нас зникла безвісти саме за особливих обставин, конкретизуються обставини, даються максимально факти. Якщо є відомий мобільний номер телефону, вказується, щоб слідчі, правоохоронні органи, слідчі змогли ідентифікувати, де може імовірно перебувати особа. Дуже важливо максимально дати характеристики зовнішності, контактні номери телефону, щоб хоча б за геолокацію можна було ідентифікувати останнє місце перебування такої особи.
Пані Дар'я, от якщо ми говоримо, звісно, про зниклих безвісті під час ведення бойових дій, цей статус, набуття цього статусу, що він дає близьким людини, яка зникла безвісті? Якісь пільги, наприклад, що передбачено законом?
Дивіться, якщо ми ведемо мову з приводу військовослужбовців, то тут у нас безпосередньо члени родини зниклого безвісти оборонця мають право як на пенсію, так і виплату грошового забезпечення зниклого безвісти військовослужбовця. Тобто отримується і від військової частини виплата родині, і отримується пенсія особам, які перебувають на утриманні зниклого військовослужбовця. Крім того, як на цивільних, так і на військових осіб поширюються соціальні гарантії. Права зниклих безвісти осіб, вони залишаються. Майно за ними залишається. Більш того, з набуттям статусу особи зниклої безвісти з особливих обставин родина може встановити опіку над майном. Це дуже важливо, дуже багато людей про це взагалі не знає. Щоб можливо було захистити певне майно, наприклад, в тому ж самому випадку подати заяву про знищення майна такої особи, яка є зниклою безвісти.
А от якщо людина перестає вважатися зниклим безвісті, ну от з тих причин, про які ви сказали, як ці зміни на оцих правах близьких відіб'ються в такому випадку?
Все буде залежати від того, за яких підстав у нас змінився статус особи зниклої безвісти за особливих обставин. Якщо ми ведемо мову, наприклад, що особа є полоненою, підтверджена державою-агресором, тут соціальні права і гарантії родини не змінюються. Вони як продовжували отримувати грошові кошти і отримувати соціальні гарантії, вони їх і продовжують отримати. Якщо ми ведемо мову про оголошення особи померлої або про визнання її судом безвісно відсутньою, тут дійсно, наприклад, з військової частини особа виключається з особового складу, але це не означає, що людину перестають шукати. За законом про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, її шукають до моменту знайдення, і це дуже важливо.
Пані Дар'я, дякую, що про це теж окремо наголосили. Дійсно, людину шукають в Україні. І дякую вам за те, що пояснили, як відбуваються ці всі процедури. Це була Дар'я Панфілова, військова адвокатка, кандидатка юридичних наук.
Ну, а куди звертатись, якщо військовий зник безвісти? Далі подивімось покрокову інструкцію.